Всіх вітаю! Сьогодні у нас 23 серпня 2024 року. Центральна Україна. Оце на цей час починає достигати шедеври розробки Zaiger Genetics. Це в нас гібрид 70% сливи та 30% абрикосу під назвою Плуот Дапл Данді. Оце він має такий вигляд. Доволі врожайний, як бачите, гілки загружені. Це дерево було посаджене, якщо не помиляюсь, у 2022 році. Можливо, навіть в 2021-му, вже точно не пам'ятаю. І оце в 2024 році я отримав ось отакий гарний врожай. Оце кожен день підходжу і дивлюсь, коли ж його зривати. Пробувати почав його ще, напевно, тижні два тому потихеньку. Ну, був кислуватий. На даний час дуже солодкий, просто шедевр по смаку. Має ось таку м'якоть. Плоди, зараз покажу. Такий цікавий вигляд у них, так обтираєш, гляньте. Він такий зелено-червоний з какими-то такими крапками. Його ще називають яйце дракона. <laughs> Чомусь, не знаю чому. Гарний плод, смачний. Зараз буду проводити збір. Його вже можна споживати, але краще, щоб він трохи полежав на дозріванні. Тоді він буде дуже соковитий, бо зараз він ще такий не добрав тієї смакоти, яку набере після дозарювання. Ану, попробую на смак зараз. Солодкий, з маленькою приємною кислинкою. Ну, цукру дуже багато. По бріксам в описі пишеться, що 24. Ну, проміряємо, побачимо. Що можу сказати? Цьому сорту потрібен по-любому якийсь запилювач, бо колеги кажуть, якщо його посадити просто отак от один в полі, то ну, буде дуже поганий результат. Там один-два плоди, можливо, зав'яжеться. А так він, ну, самостійно не запилюється. Треба якісь підсаджувати запилювачі. В мене поруч ростуть такі сорти, як Red Heart, потім Crimson Glow. Що ще в мене є тут? Бербан Гігант. Ну, в принципі, бачу непогано. Ось на самому верху, гляньте, які гарнюлі висять. О, отакий сорт цікавий.
По болячках, та думаю, як всі інші сорти диплоїдної сливи, сливи та аличі, потрібно проводити по-любому обробки від шкідників та хвороб, профілактичні. Ну а так, в цілому сорт доволі непоганий. Є в мене живці для щеплення, кому цікаво, можете писати в Viber, приймаю замовлення тільки через Viber, бо по телефону балакати зовсім часу немає. Ну, зараз обірву, покладу на дозарювання і з вами продегустуємо. Сьогодні у нас 31 серпня. Оце трохи забув, що плод поклав на дозарювання. Сьогодні в підвал спустився, бачу, що треба вже проводити зйомки, бо він вже перестигає. Так, вага 100 грамів, 113. Оцей сорт посаджений у мене, виходить, в селі. Оце 30 кілометрів від села додому по дуже поганій дорозі. Оце так, виходить, потерся він, бачите? Ось такий має вигляд. Ну, це в ящиках він лежав, ну, їхав. Так, 99. Ну, вага, грубо кажучи, соточка. Угу. Вигляд у нього, ось коли обтираєш, дуже цікавий такий. Гляньте. Це вже повністю перестигший плод. Так, давайте його і розріжемо. Він же був з дерева солодкий, смачний. Але я зняв, думаю, положу на дозарку, а там 2-3 дня та зніму відео. Я про нього трохи забув. Оце отака м'якоть у плоду. Так. Такий, щоб тверденький хочеться взяти. А тверденького дуже і нема. Ні, ось оце. Він же повністю стиглий. Сік я бачу. У нього такий світло-червоний, м'якоть дуже гарна, така вона, ось як бачите, трохи і така розова, а тут така червона. Кісточка не відділяється. Так, давай зараз по цукру і по соку. Ага, соку дуже не вичавиш. Ану. Хоча він соковитий, але сок в м'якоті тримається. Так. Ага, 15 показує тут. У цього сорту брікс може бути до 24 в опису. Ану.
Тут. Цей сорт дуже смачний. А тут 16. А можливо, я його трохи рано зняв з дерева, не знаю, що він не добрав цукрів. Вчора з батьком спускалися в підвал, він каже: а ну дай мені попробувати, який він на смак. То попробував після точесану, то сказав, що цей набагато солодший. Точесан не такий має цукор, як цей сорт. Так, пробуємо. Угу. Він дійсно солодкий, кислинки практично немає. М'якоть така хрумка, трохи волокниста. Приємний є присмак чогось намішаного, але точно не можу сказати, на що саме він схожий по смаку. Ну точно тут немає вираженого смаку аличі і сливи. Тут, напевно, намішано такого всього. І персик, напевно, і слива, і алича, і, блін, і клубніка й трохи віддає, і трохи вишнею віддає. Дуже гарний вигляд, гляньте який. Коротше, ось цей плод соковитий, бачите? Ану, цікаво ще цей на цукор проміряти. Ану. Бо воно відрізняється частенько. Ну, 15. Щось немає 20-24, як пишуть в описі. Але смак насичений, дуже солодкий, кислинки практично немає. Сорт мені цей дуже сподобався. Напевно, його краще навіть споживати з дерева. З дерева у нього такий більш виражений присмак і більше соку. І він більш хрусткий. Бо взагалі, якби мені більш подобається оборвати, покласти на дозрівання там на тиждень і потім смакувати. Ну цей сорт, наприклад, а може він у мене перележав, а може його краще їсти з дерева. Ось отак. Так що пробуйте, у кого є цей сорт, пробуйте і так, і так його споживати. Ну, мені більше він смакує з дерева. Зараз він трохи втратив свій цей насичений такий смак. Смак є гарний, все, але я пробував його з дерева і пробую зараз, то мені тоді сподобався набагато більше. В цілому такий невеличкий відеоогляд, є трохи живців для щеплення. Кому цей сорт сподобався, хто хоче завести його в сад, звертайтесь. Ну і, звісно, підтримайте канал вподобайками, це дуже допомагає моєму каналу. Так, всім гарного дня, до побачення.